Лайки, поширення, коментарі – наші типові дії в соціальних мережах. Ми поширюємо дописи, у яких йдеться про кричущу несправедливість, залишаємо вподобайки для контенту, який подобається, і мимоволі стаємо учасниками чергових скандалів або, як їх ще називають, срачів. Сьогодні ми поговоримо про 6 шкідливих моделей поведінки в інфополі. Розберемося, як аналізувати інформацію, коли несеться черговий скандал, і навчимося обирати безпечну модель поведінки у таких ситуаціях. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми поговоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Щоб не стати інструментом в руках ворога і маніпуляторів, свідомий громадянин повинен мати свідому поведінку у цифровому світі. Після повномасштабного вторгнення ми живемо в умовах, коли частину інформації не повідомляють, щоб не інформувати ворога, а іншу важко зібрати та перевірити належним чином. Тому війни стає благодатним ґрунтом для поширення теорій змов у стилі «від нас щось приховують». Такі дописи приваблюють нас, бо нібито відкривають правдиву правду. І рука сама тягнеться поділитися нею з усіма. Проте нерідко ця інформація виявляється нічим іншим, як фейком. Наприклад, так було наприкінці минулого року. Пізно ввечері 25 грудня політолог Віталій Бала написав на своїй сторінці у Фейсбук нібито про загибель 108 українських захисників. Він повідомив, що начебто в одній з бригад на Авдіївському напрямку військових відпустили на тиждень додому на свята. За словами політолога, вони сіли в автобус, але до рідних так і не доїхали. А тепер влада буцімто приховує їхню загибель. Допис політолога отримав розголос, поширення коментарів, вподобайки. Цю ж інформацію з шокуючим заголовком про те, що влада нібито приховує загибель військових, поширив у TikTok колишній нардеп Ігор Мосійчук.
Всі, хто витяг жереб, сіли в автобус і поїхали. Але не доїхали. Сім'ям прийде горе. Мова про 108 захисників.
Цим відео у Тіктоці поділилося ще понад 8 тисяч користувачів. Воно набрало більше 36 тисяч лайків. Проте у ніч на 26 грудня Генштаб на своїй сторінці у Фейсбук спростував цю інформацію. Військові написали, що дані про нібито загибель 108 захисників на Авдіївському напрямку напередодні Різдва – це фейк. Насправді, поширення цього фейку можна було б уникнути, якби люди, які ділилися цим дописом, запитали себе, звідки такі дані у політолога, чому він не вказує бригаду, у якій нібито це сталося, і хто б дозволив одночасно посадити в автобус понад 100 людей в одній з найгарячіших тоді точок фронту.
Очевидно, що ніхто про це не думав. Допис поширювали з міркувань «моя справа зробити репост», а далі хай самі розбираються. Проте ніхто не розбирався. Кожен, хто побачив допис, зрозумів його по-своєму і ділився фейком далі. Тому, якщо ви не хочете сприяти поширенню неправдивої інформації, звертайте увагу на те, хто її повідомив, звідки у людині ці дані, чи є хоч якась конкретика в дописі, яким ви хочете поділитися, чи апелює він лише до ваших емоцій, і найголовніше, чи є офіційне підтвердження інформації. Якщо ні, тоді утримайтеся від її поширення. Але зачекайте хвилинку. Маю прохання до тих, хто увімкнув YouTube із кавою в одній руці і мишкою в іншій, обрав серед рекомендацій саме наше відео, бо крутий кавер та заголовок. Обрали з рекомендацій, а не підписок. Ви що, досі не підписані на канал «Як не стати овочем»? Відкладайте каву, тицяйте на кнопку «Підписатися» і не шкодуйте вподобайок. Користуючись соцмережами, ми здебільшого помічаємо їхні переваги. Сьогодні кожен, у кого є сторінка у Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці чи Ютубі, може висловити свою думку на будь-яку тему. Проте за такою ідилією ховається проблема, яку ми не помічаємо. Це диванні експерти. Тобто люди, які коментують теми, в яких не є фахівцями. Вони мають свою думку щодо будь-якого питання, особливо щодо тем, які на слуху. Наприклад, так робить блогер Дмитро Гордон. Він виступає не лише в ролі інтерв'юєра, а ще й в ролі нібито експерта, який коментує різні теми. Наприклад, у випуску за 17 березня цього року Гордон на своєму ютуб-каналі у ролі військового експерта розповідав, коли закінчиться війна в Україні.
По моим данным, война в этом году закончится. Запомните, 18-го я говорю, нет, сегодня 17, 17 марта в 18:22 по Киеву я это говорю, война в этом году закончится. И закончит ее быстро и решительно.
Також в цьому відео Гордон говорив, що в Україну нібито зайдуть війська різних європейських країн.
Я хочу сказать всем, войска Франции войдут в Украину. И не только Франции, но и войска Финляндии войдут в Украину, и войска Польши войдут в Украину, и войска Литвы войдут в Украину, и войска Эстонии войдут в Украину, и войска Латвии войдут в Украину, и войска Германии войдут в Украину или при Макроне, или уже без него. И войска Великобритании войдут в Украину. Почему я это говорю уверенно? Во-первых, я это знаю. Во-вторых, да, даже простая логика событий об этом говорит.
Гордон – це відомий медійний приклад, але схожих диванних експертів ви точно зустрічали в тому ж Фейсбуці, особливо в коментарях, де вони розповідають, як керувати країною, як війна в Ізраїлі вплине на допомогу Україні, або чому контрнаступ не досяг своїх цілей.
У диванних експертів, як і в кожного з нас, є свій погляд на будь-яку тему. Звісно, мати власну думку щодо різних подій – це добре. Але одна справа, якщо ви щось коментуєте, бо якось дотичні до цього, чи маєте схожий досвід, і зовсім інша, коли хтось намагається видати свою думку за експертну. Хоча вона такою не є. Тому, щоб не потрапити на гачок диванних експертів, перевіряйте, чи точно фахівець перед вами. Перед тим, як дослухатися до людини, дізнайтеся її освіту, професію, яку посаду вона чи він займає, і чи релевантний досвід, щоб коментувати певну тему з позиції себе як експерта. Наші підписки у соцмережах – це не лише рідні, друзі чи колеги по роботі. Впевнена, крім них, ви точно стежите за публічними людьми, чий погляд поділяєте. Часто, коли наш кумир щось говорить, а з його думкою хтось не згоден, ми сприймаємо це як сигнал, мовляв, наших б'ють. І починаємо безапеляційно підтримувати і захищати позицію людини, якій ми симпатизуємо. Це добре ілюструє мовний скандал за участі Ірини Фаріон, який розгорівся восени минулого року. У листопаді 23-го Фаріон дала інтерв'ю блогерці Яніні Соколовій, у якому заявила, що не може назвати українцями військових, які говорять російською. Зокрема, йшлося про бійців Азову і 3-ї окремої штурмової бригади.
Але військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
А що я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну, це несправедливо.
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
Заява Фаріон викликала обурення у суспільстві, проте її прихильники сліпо підтримували мовознавицю і навіть не хотіли чути іншу точку зору. Фан-клуб Фаріон не звертав уваги на пояснення, що цькування людей, які ще не перейшли або тільки в процесі переходу на українську, не призведуть ні до чого хорошого. Замість того, щоб почути конструктивні аргументи, чому агресії не місце в українізації, прихильники Фаріон безапеляційно погоджувалися з думками мовознавиці. Проте така поведінка неприпустима для свідомих громадян воюючої країни. Політолог Олег Саакян у подкасті громадського радіо «Здоровий глузд» пояснив, що нам потрібно навчитися не жити фанатським синдромом і не ставити на чолі всього емоцію.
Важливо для громадян в цьому довгому протистоянні, ну, це дещо романтично, звісно, звучить, але навчитися не жити фанатським синдромом. Важливо не Ставити на чолі всього емоцію, причому емоцію через симпатію або антипатію.
До людини, наприклад.
До людини, до інституту, до явища, до ідей, до абсолютно всього.
До ідеї.
А в цьому і є різниця між інфантильним і відповідальним відношенням.
Тому, коли ви бачите скандал, який стосується тригерних тем, як от мова, релігія, волонтерів, влади або військових, відмовтеся від емоційних висловлювань. Бо вашими заявами скористається або Росія, або інші маніпулятори. Найкраще, що ви можете зробити у цій ситуації, це не лайкати, не коментувати і не поширювати інформацію далі. Наша сценаристка Віта не спала півночі, щоб встигнути дослідити інфопростір і підготувати відео. Давайте подякуємо Віті чашкою кави на BuyMeACoffee. Це платформа спонсорства на Ютубі. З вас 200 гривень, а з Віти сценарій ще кількох відео. До речі, каву можна надсилати щомісяця, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Збройні сили. Не менш шкідливою в інформаційному полі є поведінка, коли говорять не про проблему, а переходять на особистості. Так було, коли розгорівся скандал довкола музею Голодомору і Лесі Гасиджак, яка виконує обов'язки директорки музею. Почалося все з того, що на початку липня минулого року Верховна Рада виділила 573 мільйони гривень на добудову другої черги музею Голодомору. Після цього у суспільстві розгорілася дискусія, чи доречно виділяти такі кошти на будівництво під час війни, і чи не краще їх спрямувати на армію. Та замість того, щоб аргументовано пояснювати свою позицію, дехто вирішив перейти на особистості. Так юрист Клим Братківський оприлюднив фото Гасиджак на своїй сторінці у Фейсбук і написав, що, на його думку, вона не має очолювати музей, натякаючи на її вагу. За словами юриста, посаду нібито мав би очолити військовий, який пройшов російський полон і знає, що таке голод. У відповідь на цькування Леся Гасиджак подала до суду позов про захист гідності та ділової репутації. Пізніше в інтерв'ю для «Суспільна культура» вона висловила думку, що скандал щодо доцільності виділення коштів на добудову музею був штучно створений.
Скандал був зрежисований, було дуже багато вкидів і було дуже багато маніпуляцій. Бо порівняли будівництво музею, власне, з серіалами, потім порівняли з стадіонами з якимось і так далі. Не порівняли з будівництвом, наприклад, я би сказала, шкіл, бо це справді рівнозначні речі. Я би тоді подумала, бо справді школа це важливіше ще, ніж музей, та, тому що це місце, де діти вчаться. Це все були маніпулятивні історії, і так само потім притягнули мавіки.
Внаслідок скандалу питання добудови другої черги музею на певний час підвисло в повітрі, оскільки ще в липні минулого року на тлі дискусій про доцільність будівництва президент Володимир Зеленський ветував законопроект про виділення коштів.
Пояснивши це тим, що наразі пріоритетним завданням є захист суверенітету та територіальної цілісності України. Але у вересні минулого року у своєму відеозверненні президент повідомив, що уряд Канади готовий профінансувати добудову музею.
Separately, I would like to thank the Government of Canada for its readiness to allocate funding for the Holodomor Genocide Museum.
Отже, коли ви бачите дискусію, де замість обговорення проблеми вдаються до особистих нападів на опонента, ігноруйте їх. Бо найімовірніше, за допомогою приниження та цькування конкретної людини вашу увагу намагаються відвернути від основної теми. В країні тотальна корупція, всі крадуть, все пропало. Ці меседжі щоразу гучніше лунають в соціальних мережах на тлі викривання чергових корупціонерів. У суспільстві піднімається очікувана і цілком зрозуміла хвиля обурення. Ми не розуміємо, як можна обкрадати країну або військових, які щодня борються за наше існування. Тому щойно бачимо черговий корупційний скандал, то у відчаю робимо висновок, що корупція в Україні всюди. Проте подібні узагальнення є нічим іншим, як шкідливою моделлю поведінки. Якщо ми хочемо справді щось змінити, потрібно говорити про проблему раціонально, як, наприклад, це робив блогер Ігор Лаченков, більш відомий як Лачин, у справі Гринкевичів. Він не кричав про те, що все пропало, коли у грудні минулого року Державне бюро розслідувань затримало бізнесмена Ігоря Гринкевича за підозрою у завданні збитків державі на майже 1 мільярд гривень. Навпаки, Лаченков оприлюднив у своїх соцмережах допис про корупцію оборудки цієї родини. Разом з іншими блогерами та усіма небайдужими громадянами він надав цій історії суспільного розголосу і підтримав до неї інтерес, тим самим показуючи, що про справу не забули. Як наслідок, Міністерство оборони України оголосило про розірвання контракту з компаніями сім'ї Ігоря Гринкевича. Суд арештував майно Гринкевичів, щоб відшкодувати завдані державі збитки. А кількох фігурантів справи взяли взагалі під варту. Звісно, говорити про корупційні кейси потрібно, бо немає теми, яка б не була на часі. Але це потрібно робити так, щоб допомогти, а не нашкодити. Інакше ми ризикуємо отримати зворотній результат. Впевнена, за 2 роки повномасштабної війни ви точно не трапляли на повідомлення на кшталт «я не буду донатити, бо все розкрадається». Якщо жити в парадигмі в Україні тотальна корупція, очевидно, це приносить лише розчарування. Але ми забуваємо, що український військовий на фронті точно не винен у тому, що черговий бізнесмен або чиновник вирішив нажитися на війні. Яка неймовірно гарна весна в Україні. Квітне бузок, співають пташки, а ми готуємо для вас нове відео з інформаційної гігієни. За все це ми маємо дякувати нашим воїнам. Тож от прямо зараз ставте відео на паузу та зробіть донат. Просто зробіть донат.
ІПСО. Здається, за останні 2 роки цим словом називали все підряд. Байдуже, що крім фахівців ніхто до кінця не розуміє, що таке ця інформаційно-психологічна операція. Словом, ІПСО настільки прижилося в нашому інфопросторі, що тепер під це визначення потрапляє все, що нам не подобається. Написала людина коментар, який йде врозріз з нашими поглядами, відразу отримала звинувачення у поширенні ІПСО. Не подобається стаття в іноземному ЗМІ, можна її російським ІПСО назвати. Дійшли навіть до того, що в листопаді минулого року президент Володимир Зеленський в інтерв'ю британському виданню The Sun повідомив, що Росія готує проти України дезінформаційну кампанію «Майдан-3». Тоді Центр протидії дезінформації писав, що це ІПСО мало внести розкол всередині керівництва України і змусити погодитися на замороження війни. Якби це не спрацювало, то Майдан-3 нібито передбачав усунення президента з посади за допомогою держперевороту. Проте назва Майдан-3 викликала неоднозначну реакцію у суспільстві, оскільки її можна було трактувати з позиції, що нібито попередні два майдани у 4 і 13 роках також були штучно організовані. Що насправді учасники і помаранчевої революції, і революції гідності виходили на Майдан не за чиєюсь вказівкою, а за покликанням серця, щоб висловити свою громадянську позицію і відстояти право на життя у вільній країні за власними правилами. Тому, щоб уникнути зайвих непорозумінь, припиніть використання терміну ІПСО, де потрібно і де ні. Не все, що вам не подобається, підозріло чи шкідливо, є інформаційно-психологічною операцією. Тож, якщо ви не фахівець, краще взагалі припинити вживати цей термін. Отже, щоб не стати інструментом в руках ворога або маніпуляторів, важливо запам'ятати кілька правил поведінки в інфополі. Найперше, якщо ви бачите, що несеться черговий скандал, спробуйте проаналізувати, що відбувається. Зверніть увагу, коли все почалося. Якщо кілька годин тому, краще зачекайте, щоб отримати більше інформації. Якщо ж емоційна дискусія ведеться в інформаційному просторі 2-3 дні і більше, то точно є робота Росії або іншого маніпулятора. Далі проаналізуйте, з чого все почалося і хто перший повідомив інформацію. Паралельно перегляньте новини і подивіться, що зараз відбувається в інформаційному полі. Це допоможе зрозуміти, чи не відволікає черговий скандал від чогось важливого. Якщо вас переповнюють емоції і ви дуже хочете висловитися, запитайте себе, чи точно інформація, яку ви бачите перед собою, правдива. Чи можна її якось перевірити, чи є ви експерткою чи експертом з цієї теми, або чи є у вас дотичний досвід. І найголовніше, подумайте, чи не скористається цим Росія. Наше головне завдання в інфополі – не нашкодити. Тому, якщо ви не можете самостійно розібратися, що відбувається, то золота модель поведінки в таких ситуаціях – це ігнорувати і не підсилювати емоційної дискусії. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивилися до кінця. І до нових зустрічей.